е, пошановувачів, можна так сказати, е, поп-року або рок-н-ролу, він е, насправді дуже відомий. Тому, тому про сам концерт. Він є унікальним, тому що ми в Хмельницькому хочемо охопити всю Західну Україну. І хочу сказати більше, сьогодні в нас, е, до нас вже приєднуються інші міста, до нас дзвонять і, і замовляють білети зі Львова, з Чернівців, з Франківська, з Тернополя, е, з Білої Церкви. Е, Навіть є люди, які створюють сторінки, е, незалежно там від е, того, чи ми кажемо їм, чи не кажемо. В соцмережах об'єднуються і е, хочуть приїхати, збирають активних людей, бажаючих приїхати на цей концерт. І також е, навіть з Молдови є люди, які е, будуть на цьому концерті. Е, в цьому є наша унікальність. Тому е, про сам концерт, е, як ми вже казали раніше, він буде двадцять четвертого травня на стадіоні Поділля о дев'ятнадцятій нуль нуль. По програмі е, самого заходу більше е, розкаже Олександр, а потім вже якщо
Кількості хворих на СНІД, по кількості пивного чи реального алкоголізму і так далі. Десь, знаєте, парадокс. З однієї сторони ми маємо хороший молодіжний потенціал, з другої сторони ми маємо такі от показники в рейтингах. Десь, десь на якомусь етапі, очевидно, є пробіл з вихованням нормально здорового молодого покоління. І, власне, суть заходу – запропонувати альтернативу для молоді. Чому? Тому що безліч людей просувають безліч ідей, які руйнують наше молоде покоління самими різними способами. Я не буду вдаватися, ви, ви всі знаєте, чим живе молодь України часто і, і багато. Але для того, щоб приймати правильні рішення по життю і робити по життю правильний вибір і ставати кимось справді хорошим і значущим, потрібна альтернатива, потрібна інформація для правильних рішень в житті. І ми цю альтернативу хочемо запропонувати, власне, через такий концерт і показати для молодого покоління, що християнство і віра в Бога, вони можуть бути сучасними, можуть бути доступними, можуть бути цікавими, і це не просто десь заховатися в храмі чи в домі молитви однієї з конфесій і, і просто раз в рік сходити в церкву чи, чи щось інше. Християнство в молодіжному форматі реально може бути цікавим і доступним, наповненим життя та змісту. І ми, от, власне, цей меседж, це повідомлення хочемо нести для молоді, що життя надто коротке, щоб витратити його на якісь, даруйте, дурниці чи нісенітниці. Насправді ти можеш більше, насправді ти Богом створений, щоб зробити краще і більше для себе, для своєї сім'ї, для своєї країни і так далі.
Ми боремося за молоде покоління, не за його е, канонізацію в якусь конфесію чи щось подібне, а просто, щоб молодь України виростала нормальними людьми і несла класний, хороший результат для себе і для тих, хто поруч. Чим це цікаво, або чим це добре для Хмельницького, як уже сказав Валерій, що це унікальність в тому, що це одне із міст західної країни, де пройде концерт, більше ніде. І я думаю, що, знаєте, що отримає наша молодь? Найперше, вона отримає класний, якісний концерт музичний, християнського змісту, якісного гурту. І я думаю, для Хмельницького це теж будуть такі деякі іміджеві дивіденди, можна сказати так. Ми хочемо донести і, власне, сподіваємося, донесемо до молоді Хмельницького цей меседж, що не витрачай своє життя, не, не, не втрачай свої кращі роки на те, що тебе руйнує, а живи для того, що тебе збудовує. І, можливо, справді це буде гарним стартом для подібних речей. І ми разом з іншими молодіжними рухами різними, українськими, які пропонують щось толкове для молоді, ми разом з ними будемо працювати на, на нашу українську молодь, щоб вона не була десь на, на задвірках і, і не відчувала себе непотрібною, покинутою чи щось подібне.
Так, наш, ми проводимо не тільки концерт, а цьому передує